Понад три тисячі сімей, саме стільки родин в Івано-Франківську не можуть отримати субсидію, а все через розбіжності інформації, яка є насправді та яку соцпрацівникам надають комунальні служби. Річ у тім, що коли у складі сім'ї відбуваються якісь зміни, люди не завжди вважають за потрібне повідомляти про це надавачам комунальних послуг. Відтак відбувається затримка, адже фахівці департаменту соцполітики вимушені вточнювати все власноруч.
Коли ми замовляємо довідки, різна кількість осіб іде в різних службах, що, що на, на жаль, нам не дає можливості призначити субсидію, тобто зразу тільки за, за зверненням людей, і ми змушені викликати людей, просити, щоб вони вносили зміни, замовляти знову по-новому довідки, і відповідно трошки затягується процес призначення.
Відпрацювати питання затримок зі всіма балансоутримувачами міста. Таке доручення департаментам соцполітики і Ж К Г надали в мерії. Чиновники розуміють, проблеми виникають у першу чергу від не надто активних людей. Втім, робити щось, аби пожвавити нарахування субсидій, таки потрібно.
То, що там люди десь не дуже такі ініціативні, ну це питання самої людини. Ми відкриті до людей і от тільки що ж дано доручення. От. Але мова йде про те, що коли людина звертається, коли наполягає, коли щось робить, а її от, зустрічають байдуже, ну оце я мав на увазі, щоб такої байдужості не було.
Загалом за субсидіями згідно нового порядку звернулися понад одинадцять тисяч сімей міста. Нарахування отримали шість з половиною тисяч. В департаменті соцполітики нагадують, право на субсидію мають практично всі. Серед останніх новинок отримати відшкодування за компослуги можуть навіть орендарі житла. Щоправда, якщо вони мають офіційний договір з власником, аби комунальні рахунки були відкриті саме на них. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.